Що робити, якщо ви зірвалися з кето-дієти, та як повернути себе в кетоз? Найголовніше правило кето-дієти – це не зриватися з кето-дієти. Тому що кожного разу, коли ви виходите з кетозу і намагаєтеся туди війти повторно, кожного разу це буде все важче і важче зробити. По-перше, перейдіть на інтервальне харчування. Знову почніть харчуватися в суворому інтервалі. шістнадцять годин нічого не їсте, вісім годин їсте. Другий крок. Приберіть геть усі вуглеводи і цукри, і крохмалі. Власне, те, що і призвело до того, що ви вийшли зі стану кетозу. Через два-три дні, може трошечки більше на цей раз, ви вже знов війдете в стан кетозу. Є ще один метод увійти в кетоз. Це такий агресивний метод, але він завжди працює на сто відсотків. Цей метод голодування. Якщо протягом трьох днів ви нічого не будете їсти, будете тільки пити чай, каву, яблучний оцет, звісно, всі напої без додатків цукру, без додатків вершків, ви точно війдете в кетоз. Але це більш такий агресивний метод входження в кетоз, можна так сказати, для більш досвідчених поціновувачів інтервального харчування і кето-дієти. Є ще одна класна методика входження в кетоз – це рибний піст. В мене є відео на каналі про рибний піст, ви можете подивитися більш детально, як це зробити, кому це підходить, кому це не підходить. Якщо ви зірвалися з кето-дієти, це не привід відмовлятися від схуднення на кето-інтервальному харчуванні. Ви можете повернутися. Просто пам'ятайте про те, що кожного разу, коли ви виходите з кетозу, зриваєтеся, кожного разу вам буде все важче і важче війти в стан кетозу. Організм буде просто в шоці, якщо ви з глюкозного типу харчування переходите на кетозне і навпаки, і це постійно змінюється. Постійними входами і виходами з кетозу в кетоз ви дуже заповільнюєте ваш метаболізм, і організму знов дуже важко розкачати той метаболізм. Тому старайтеся притримуватися кето і не зриватися.